Доброго дня. Я давно не був в районі Царичанки Дніпропетровської області. Бачу багато змін, хочу вам показати. Знаю, що багато людей дивиться мене з Дніпропетровської області. Це у нас Царичанка. Боже, як я тут давно не був. Люди добрі. Я бачу, висадили дерева. Я бачу фонарі. Я бачу, навіть фонтан там є, працює. Ми зараз все це подивимося. Бачу лавочки, бачу. Кстати, а ще я бачив в тому районі, там далі, да, де парк, була дитячий майданчик був, де, ну, там качелі були, каруселі. Зараз я цього не бачу, не знаю, з чим це зв'язано, якщо хтось в курсі, напишіть. Ну а ми зараз подивимося, що тут у нас. Я так розумію, що фонтанчик не постійно тут включений. А так, фрагментами. Зараз подивимося. Видно, він накачує і потім.
Песочек везде песочек. Чего ты? Сейчас будет. Сейчас начнется фонтан.
Він не постійно, да?
Да, да, он как-то так. Буквально на пять секунд ну, уходит.
А що?
И ну у него, видно, разные режимы есть. Ну, о, начинает. Сейчас. А? Ну куда тебя сюда? Что ты хочешь? Намокнешь? Намокни, пойдем домой. Вот сейчас фонтан идет, и ты иди там побегай.
Ну, собственно, і все. Собственно, на цьому і закінчився фонтан.
Я ж в них ни разу не был.
Ось конкретно в цьому районі був, був е, дитячий майданчик, зараз його тут немає. Чому його прибрали, не знаю. Ну я бачу, що його перенесли трошки далі. Це я замітив буквально поки йду тут. <laughs> О, грибочок якийсь. Майданчик трошки далі у нас знаходиться. Ну, я не буду туди йти. В принципі, я зрозумів, що його просто перенесли. А ми двигаємося далі. Так, меморіал. Ви знаєте, пройшовши вздовж парку, да, який знаходиться біля адміністративних зданій, да, біля... Я скажу так, що по сравненню з селом Могилів, яке знаходиться рядом, тут трошки більш відповідально ставляться до чистоти і доглядають хоч трошки за, ну, за парком, за місцем відпочинку для людей. Тож я бачу, що якщо я думав спочатку, що убрали, да, е, майданчик дитячий, але вони його перенесли, окультурили, зробили почву, то есть зробили красиво. Я там просто не знімаю, щоб не привертати увагу. Якось щось додається, розвивається, покосано, так скажемо, і підтримується все це діло більш-менш організовано. Що касається села Могилів, я побачив розруху, розвалля, убиті дороги, бур'ян. Ну і, собственно, покажіть мені хоч якісь плюси, я побачив тільки мінуси. С- Ну, к сожалению. Тут колись, коли я був маленький, вісімдесяті роки, тут були великі, велике-велике площадка цих всяких каруселів, різного, різного роду каруселі я тут катався колись. Зараз тут просто парк, просто каштани. В общем, така ситуація. Але я замітив, що тут я не бачу бур'яну, є куча бур'яна, де його зносять, хтось це за цим дивиться. Закріплений, видать, хтось за участком якимсь, і я бачу, що хаотично бур'ян тут не росте.
І меморіал, там, де я пройшовся, нема такого, щоб сильно розпадалося, десь щось підмазано, десь щось, ну, щось відбувається, щось роблять. Ось спортивний майданчик, там дитячий майданчик немножко. Там якісь будови зроблені з дерева, там посидіти, подивитися, в общем. Ну, в принципі, в принципі, нормально. А ось подивіться, який постамент. Що це у нас таке інтересне? Здрасте. А що це воно просто так зроблена скульптура така інтересна, чи що це? Не в курсі? Не в курсі, да? Я поняв.
Я просто так сидела. Плохо.
Люди дуже здивовані тим, що камера. Мовчать. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось. Ми подивилися в місті з вами оновлення до Царичанки району. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал на мій. А ми погнали далі, нас ждуть великі діла.
Ну да, просто если ты тогда не относишься, то тебе отключают.